Останнім часом ми досить таки часто чуємо заяви про завершення бойових дій та війни, зокрема в цілому, і це все звучить від наших народних депутатів. Ось, наприклад, деякі із останніх про те, що є ймовірність завершення бойових дій до Різдва. Про це сказав народний депутат від «Слуги народу» Юрій Камельчук, ну і також його колега по фракції Бужанський сподівається, що бойові дії в Україні все ж таки зупиняться до кінця листопада, а війна, на його думку, може закінчитися протягом найближчих кількох місяців. Гончаренко ж також говорив, що кінець війни дійсно вже на горизонті. Але як ви оцінюєте подібні заяви народних депутатів про можливе все ж таки завершення бойових дій уже найближчими місяцями? І чи варто, знаєте, їх сприймати як такі прогнози, можливо, засновані на реальних фактах, можливо, вони більше знають, чим ми, і чи можна це все ж таки вважати як підтримку, так би мовити, морального духу українців?
Я думаю, там мова не про підтримку морального духу українців, мова йде про те, що, мовляв, дивіться, всі готуються вже до виборів, тому війна закінчується. Але до виборів готуються вже впродовж, ну, щонайменше, я за моїми спостереженнями, двох-двох з половиною років. А в останні дні поява величезної кількості соціології, злив інформації в медіа, ну, це ж якраз свідчення того, що, ну да, ось дивіться, вже, вже всі готові до виборів. Крім того, йде активна дискусія публічна про те, що вибори можуть відбутися навіть і до формального завершення війни, про це говорив і президент України, це його пряма мова. Навіть готують відповідне законодавство, яке передбачатиме голосування за депутатів, кандидатів у депутати до Верховної Ради за закритими партійними списками, голосування не в один день. Ведуться розмови про те, як може проходити голосування за кордоном, ну і так далі. Дуже багато зараз з цього приводу дискусій, поки що публічних, але не офіційних, я маю на увазі від влади. Це ве ка готується до виборів, поновлюють списки виборців, говорять, що їх будуть використовувати навіть для оповіщення тих, кого можна мобілізувати, але ж формально ніхто ж не говорить про те, що війна закінчиться завтра. Тому я думаю, що депутати, спираючись саме на це, і роблять відповідні прогнози. Серед них також і Юлія Тимошенко, яка вдруге, вдруге вже за цей рік розповідає, що війна ось ось закінчиться. Ну і ще нам обіцяв завершення війни <clears throat> у жовтні місяці, якщо не помиляюся, Петро Порошенко ще влітку казав: діставайте аркуші паперу і записуйтеся, в жовтні будуть вибори. Тому прогнози такі будуть і вони лунатимуть. Я не відносився б до них максимально серйозно, бо це все політиканство. Без нього політики ну ніяк, не лише в Україні, а в усьому світі. А вибори справді відбудуться, як буде закінчена війна. Ну, принаймні, є щонайменше, тут дійсно сказав Зеленський, як на мене, найбільш влучно, що має зупинитися гаряча фаза, мають перестати стріляти, тим більше.
Ми вже мали прецедент проведення чотирьох виборчих кампаній загальнонаціонального масштабу, коли у нас були анексовані і окуповані окремі території, я маю на увазі чотирнадцятий рік і дев'ятнадцятий, тому Україна так вже мала такий досвід. І, ну, нинішня ситуація відрізняється тут інтенсивністю бойових дій та окупованими територіями. Для того, щоб парламент був повноцінний, мова йдеться про закриті партійні списки. Це у нас було в дві тисячі шостому році, не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, вибори такі проходили. <clears throat> Ну, хто точніше знає, то можете мене поправити. А, тому так, розмови є. Але тепер питання, а чи дійсно видно цей горизонт закінчення війни? Бажання Трампа зупинити її в будь-який спосіб справді може давати нам підґрунтя для роздумів про те, що щось може відбутися. Відбулося ж, наприклад, в секторі Гази, але вже Трамп сьогодні говорить про те, що якщо треба буде, ми відновимо бойові дії, і я дам команду, Ізраїль знову розпочне військову операцію і зітре Хамас просто в попіл, в порох. І це означає, що той мир, який нібито встановлений зараз у секторі Гази, він дуже крихкий, таким може бути мир і Росії з Україною, або припинення вогню, так скажу, воно може відновитися в будь-який момент. Тут питання гарантій. А їх може дати зараз лише одна країна в світі, і це не Сполучені Штати Америки, це не Європа. Такі гарантії може дати виключно Китай. Враховуючи те, що перемовини між Трампом та Сі відбуваються дуже складно, то ми можемо лише, знаєте, сподіватися на те, що зустріч їхня тридцять першого жовтня у Південній Кореї щось нам дасть, якусь надію. Можливо, про це говорять депутати. Я, знову ж таки, мені складно коментувати, коли я не бачу на поверхні нічого того, що мені б засвідчувало, що справді ось там за місяць-два може закінчитися війна. У нас навіть переговорів немає. Так, Путін в певний момент може сказати, припиніть стріляти. Ми ж бачили це дев'ятого травня, де він, коли він нібито демонстрував свою готовність до зменшення бойових дій. Але що було? Припиняли, росіяни підтягували свої війська ближче до лінії фронту і так далі. Ексцеси зберігалися, обстріли тривали, ну, все, все було дуже хитким. Для чого це Путін робив? Щоб задовольнити амбіції Трампа. Ну, ну хто сказав, що це не повториться? Зараз це може повторитися. Росіяни можуть війти в переговори, будуть обіцяти ось-ось уже закінчаться бойові дії і так далі. Але все залежить, ще раз наголошу, від того, яку політику стосовно цього буде провадити Піднебесна. Поки що їхніх якихось таких намірів щодо зменшення хоча б інтенсивності бойових дій ну, немає. Росіяни б'ють по енергетиці, виносять її. Сьогодні офіційне повідомлення від ДТЕКу, що знищено газовидобуток на Полтавщині, повністю знищено. Тобто закликають громадян України економити газ. Ситуація складна з електроенергією. Поки не планують графіки відключення, але аварійні відключення кожного дня відбуваються. Система не витримує.
І ніхто ж не гарантує, що обстріли не припиняться. Якщо, до прикладу, там припиняться хоча б обстріли по енергетиці, ну так, тоді про щось там можна десь говорити. Але знову повертаюся до Китаю. Друзі, без Китаю в цій історії навряд чи щось буде. Єдиний інструмент, який може зараз справді повпливати на рішення Путіна, це більші удари, масштабніші удари по ен пе зе, у, якраз на тлі битви американців із росіянами за європейський газовий ринок і нафтовий ринок. Якщо це буде, то так. У нас, як ми бачимо, є чим, але масштаби потрібні більші, і вони дають результат, бо саме через позицію Штатів по газу в Європі і те, що ми виносимо нафтопереробку Росії, Путін побіг просити вибачення у Алієва. Йому вкрай треба зараз запихати свій газ, хоч як-небудь, в Європу. Саме тому він б'є по території України по газосховищах, щоб ми вимушені були купувати російський газ під маркою європейського або якийсь інший, ну тобто, щоб доля там залишалася, бо нам же треба буде брати там. Ми не купуватимемо, звісно, російський, але російський буде потрапляти на енергетичний ринок Європи. І це все дуже взаємопов'язано. Якщо будуть такі в нас можливості, більше буде далекобійної зброї, більше буде прилітати по ен пе зе, більше проблем буде у Росії з економікою, ну, тоді можна очікувати, що Путін скаже, так, я готовий зупинитися на якийсь певний час. І тут навіть уже Китай не повпливає. Але чи готовий сьогодні зараз це зробити Захід? Я не бачу такої готовності.
Пане Валерію, також щиро рада вас вітати. Дякуємо за вашу дуже цікаву та змістовну відповідь. І хотіли б ще обговорити з вами питання того, що ось наразі також досить багато медіа ЗМІ обговорюють цю тему, а саме те, що міського голову Одеси Геннадія Труханова усунули з посади через начебто існування в нього російського паспорта, а його українське громадянство було припинене президентом Володимиром Зеленським. Ну а Геннадій Труханов, в свою чергу, він твердо заперечує наявність у нього російських документів і каже, що буде звертатися до суду щодо законності свого звільнення з посади міського голови Одеси. Тож хотіла б дізнатися саме вашу думку, як ви в цілому ставитесь до цієї ситуації, адже дійсно досить дивно все це виглядає. Третій рік повномасштабного вторгнення і тільки зараз знаходять начебто російський закордонний паспорт Труханова, який дійсний десять років з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи випадковість це, чи, можливо, реально спланована кампанія проти міського голови, адже дійсно офіційних підтверджень існування саме цього російського закордонного паспорту немає. А деякі медіа, вони робили розслідування і знайшли ідентифікаційний код цього паспорту, він записаний на росіянку. Тож хотіли б дізнатися, що ви можете сказати з приводу цієї новини і чому саме зараз ця ситуація, так би мовити, отримала розвиток.
Там з'явилася ще одна новина, вже є виконуючий обов'язки міського голови Коваль, це депутат від «Слуг народу». Він був секретарем, він сам себе призначив головою і каже, на підставі рішення і так далі. Ну, є певний, мабуть, у нього указ, але ж треба ще голосування міськради. Ситуація виглядає дивно. Однак ми мусимо розуміти і не забувати, що проросійськість Труханова, ну, її доводити не потреб, не потрібно. Проросійськість доводити не потрібно, а все решта треба довести в суді. А, і це створює, ну, дуже небезпечний прецедент, коли ми, ставлячи під сумнів небезпідставно законність тих чи інших рішень на основі тих заяв, які пролунали від офіційної влади, ми починаємо відбілювати проросійського мера. Розумієте, це, ну, ми підсвідомо це робимо, але воно так виходить. Тому цю всю історію коментувати доволі складно з точки зору, скажу так, адекватності. А тепер щодо російського паспорта. Розмови ж лунають давно на рахунок російського паспорта Труханова, він постійно це заперечує. А, і зараз є дані журналістів поки що, що нібито цей паспорт підробка, нібито він правдивий, ну і так далі. Але, як на мене, ми зможемо дуже детально про це все говорити після рішення суду. Я не думаю, що це закінчиться дійсно судом в Україні, але цей процес буде, буде дуже тривалим. І справді створення через три роки, ну, четвертий рік широкомасштабного вторгнення в Одесі військової адміністрації, призначення туди керівника і так далі, ну, викликає більше запитання, ніж відповідей, чому цього не було раніше. Тому, друзі, так, тут виключати політичний підтекст не можна, він є, але ще раз повертаю нас до того, що дійсно проросійські погляди мера, тепер чи колишнього, чи чинного, давно всім відомі. Проти нього порушено чимало кримінальних справ, які поки що не завершені, не знайшли свого логічного завершення в суді, їх проводить НАБУ. І це все вказує і про хиткість правоохоронної судової системи в Україні, про необхідність реформування і так далі. А зараз, ну, я так вам скажу, наприклад, словами президента відомого в Україні, який казав, ну, маємо те, що маємо, друзі. На жаль, так от, робіть висновки.
Пане Валерію, ну знаєте, наостанок ще хотіли поговорити перед початком нашої розмови. Я вже розпочинала говорити про коментарі міністра оборони Фінляндії. Бачимо, що і країни НАТО готуються до можливого конфлікту із Російською Федерацією. Бачимо, що провокації з їх боку також продовжуються. До прикладу, у Балтійському морі Збройні сили Швеції виявили та переслідували російський підводний човен. Також відомо, що на даний момент шведські військові продовжують спостереження, також переслідування. Офіційних коментарів від Москви наразі немає. Розуміємо, що це вже далеко не перший такий випадок із тіньовим флотом Російської Федерації. Такі інциденти дійсно відбувалися на постійній основі. Хотіла вас запитати, знаєте, Як ви вважаєте, на що саме рашисти хочуть повпливати от такими діями? Це просто провокації, чи це, можливо, вже частина ширшої стратегії залякування проти Балтії та Заходу, адже всі ми пам'ятаємо і тих зелених чоловічків на кордоні із Естонією, до прикладу.
У європейці, слава Богу, вже чітко заявили, що це. Це вже гібридна війна Росії проти Європи. Це дуже добре. Про це сказав і Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, і Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії. Про це сказав і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Про це чим далі, тим більше говорять європейці вголос. Але лише тих країн-керівники, які, ну, відчувають близькість цієї загрози. Фінляндія, країни Балтії, країни Північної Європи. І зараз Європа розділилася на такі, знаєте, два табори. Північна частина та південна. Південна себе почуває дуже непогано. Ну, до прикладу, Італія активно імпорт, експортує епоксидні смоли до Росії, і в неї все дуже добре. Там прем'єрка, яку дуже полюбляють в Україні, робить вигляд, що вона нічого не помічає, і дуже-дуже обережно ставиться і до допомоги Україні, і так далі. Каже, ніякої військової допомоги не повинно бути, але зараз не про неї. То окрема історія. Саме про те, що це таке. Це гібридна війна, друзі, вона вже є. Європейці цього, ну, поки що всі разом не хочуть визнавати, але навіть окремі голоси, котрі лунають, є свідченням усвідомлення того, що загроза з боку Росії, вона ближче, аніж здавалося ще вчора. От буквально вчора з'явилося соціологічне опитування соціологічної компанії Німеччини Іпсос, які говорять про те, що двадцять сім відсотків німців вважають, що в найближчі шість місяців Росія нападе на країну НАТО. Це може бути країна Північної Європи, це може бути Польща, але чому німці цим стурбовані? Вони ж теж член НАТО. У них уже у Латвії є бригада. Вона ще не повністю розгорнута, вона буде розгорнута до двадцять сьомого року, але вона вже там. Це перша бригада не німецького базування, тобто яка базується в іншій країні НАТО, а яку забезпечує Німеччина в рамках НАТО. Для німців це ну, визнання, бо раніше їм не дозволяли цього робити після Другої світової війни. Зараз Німеччина активно займається питанням поповнення війська свого, створення резерву в двісті тисяч. Ну, це ж не випадково робиться, вони ж готуються, у них є усвідомлення цієї загрози. Згаданий вами міністр Фінляндії, він говорить прямо, Росія готується до нападу. Ну, там Марк Рютте тільки може розповідати про те, що нам не варто збивати повітряні цілі в просторі країн НАТО, бо, ну, можливо ж, вони там не створюють загрози. Ну, це, як на мене, взагалі дуже недалекоглядна заява. НАТО намагається применшити загрозу в особі керівництва його, але керівники країн кажуть, ні, ні, так, так не може бути. Там є дискусія, вони навіть сваряться між собою. Рютте і сварив фінів за те, що естонців, за те, що вони там говорили, Естонія зайняла м'якшу позицію.
А це все наявна гібридна війна, яка триває, яка проявляється і в присутності дронів. Ну, зірвані ж військові навчання в НАТО в Польщі. Буквально сьогодні запускали, вчора стало це відомо, сьогодні це повідомляється, запускали дрони з території Білорусії, з білоруських автомобілів, автомобілів з білоруськими номернами, номерними знаками, допоки Нідерланди не притягли туди РЕБ для того, щоб заглушити ці дрони. Це ж загальновідома інформація. Білорусь також долучена до цього процесу. Вони також створюють загрозу Європи, і шахеди, які летіли в ніч на десяте вересня по Польщі, вони, ймовірніше за все, були випущені з території Білорусі. Ну, для чого там собі морочити голову, запускати їх з Росії, щоб їх раніше побачили, якщо їх можна запустити звідти. Ну, питання лише до бойової частини. Була там, не була вона, там дискусії такі тривають. Тому в Європі є усвідомлення, це справді вже війна, яка проявляється в кібератаках, в атаках джі пі ес-систем, глушіння джі пі ес-систем. Скільки літаків вже зазнавали таких негараздів. Та навіть вчора літак Піта Хегсета, який летів а, до Сполучених Штатів Америки після засідання Рамштайну в Брюсселі, мусив здійснювати аварійну посадку у Великій Британії через тріщину в лобовому склі. Ну, добре, пташка залетіла, що там ще може бути? Але ну, що це за інциденти такі? Ну, вибачте. Росіяни дуже потужно працюють на території Європи. Недооцінювати їхню диверсійну роботу не варто. А скільки було перебитих кабелів? А посадки аварійні літаків в один день минулого року по всьому світу, а вибухи на терміналах Delivery і так далі. Ну, це ді ейч ел доставка, ді ейч ел. То це, це, друзі, свідчення чого? Це свідчення втручання Росії у внутрішню політику Європи для дестабілізації Європи, дестабілізації НАТО з метою зменшення їхньої допомоги Україні. Певний ефект це має. От ми ж фіксуємо вже зменшення військової допомоги від європейців в літній період на п'ятдесят сім відсотків, це дані Кілійського університету. І вони тому робитимуть це і надалі. Допоки Європа проявлятиме слабкість, будуть робити надалі. І при всій моїй там любові, нелюбові до Піта Хегсета і до Джей Ді Венса, який свого часу говорив на Мюнхенській безпековій конференції, що європейська демократія має бути сильною, здатна себе захистити. Так вона справді має бути сильною. Європейці потрішку, ну, займаються так усвідомленням, да, цього, змінюється у них світогляд з приводу цього і в чиновників, і в громадян Європи. Але, на жаль, цей процес рухається не настільки швидко, як того хотілося б нам, тому що від того, якою буде Європа, в великій мірі залежить і наша безпека. Втім, от єдине, що, друзі, можу сказати, Європа виявилася, в моєму розумінні, більш готовою до російських провокацій, агресій, ніж могло бути. Бо, до прикладу, після скандалу в овальному кабінеті між Зеленським і Трампом у березні місяці, наприкінці березня, в мене було велике застереження стосовно того, що робитиме Європа, беручи до уваги історичний поганий досвід а, перед початком Другої світової війни. Ну і з початком її, коли не всі по черзі просто здавалися Гітлеру. Ну, зараз же ж Європа демонструє, що вони принаймні готові війська перекидати на східні кордони, авіацію, вони в Польщу авіацію перекидали, і це добре.